Огризко Володимир Станіславович, дипломат з 30-річним стажем, відомий норовливістю свого характеру і принциповістю своїх позицій. Попри те, що день народження Володимира Станіславовича припадає на Всесвітній день сміху 1 квітня, професію обрав він напрочуд серйозну. У Міністерстві закордонних справ він провів чи не півжиття. Довгих 29 років тривав його тернистий шлях від радянського аташе до міністра закордонних справ України. Колеги і журналісти завжди відгукуються як про професіонала, котрий з натхненням готовий тягнути віз чорнової роботи. Але були часи, коли постать пана Огризка не викликала особливого захоплення серед більшості Верховної Ради. Причина такої нелюбові – принципові висловлювання пана Огризка про перебування в Україні російського флоту та російської політики щодо України, неофіційний діагноз – перевищення дозволеної норми українства. Проте гідною компенсацією за моральні переживання від подвійного незатвердження парламентом стали 2 роки такої очікуваної діяльності в крісла міністра вже у коаліційному уряді з 2007 по 2009 рік. Найяскравішим аспектом міністрування Володимира Станіславовича стала місія підтримки Грузії під час збройного конфлікту з Росією 2008 року, через що симпатиків у Москві у нього явно не побільшало. Натомість у тому ж році йому вдалося потішити самооцінку, адже журнал «Кореспондент» відвів пану Огризку високе 43-е місце у рейтингу найвпливовіших людей України. Та вже невдовзі парламент відправляє Огризка у відставку. Звільнення глави МЗС зажадали комуністи і регіонали, а підтримали і свої майбутні тушки. Формальний привід – невдоволення результатами справи острову Зміїний. У 2009-му тодішній президент Віктор Ющенко своїм указом призначив пана Огризка першим заступником голови РНБО. За 2 дні до інавгурації Віктора Януковича пан Володимир подає у відставку і вже невдовзі опиняється у лавах партії «Наша Україна». Та і тут його переслідує вже дещо символічне число 2. Через 2 роки, у липні 2012-го, він добровільно залишає партію, за його словами, фактично не вбачаючи у ній майбутнього. Натомість свою місію він побачив у списках партії «Собор», коли посів третє, не факт, що прохідне, але поважне місце. Залучившись підтримкою своєї сім'ї, а має він сина та двох доньок, Володимир Ярославович впевнено крокує далі. В товаристві братів-письменників Капранових, політолога Олександра Палія та сучасного українського генія Кобзаря Тараса Компаніченка.